Моя баштанка.
девятое мая – это праздник, который празднуют и чтят все жители города Баштанка. Каждый год мы смотрим военные фильмы, слушаем песни, поздравляем ветеранов. Но не каждый помнит, почему мы это делаем. Сейчас мы спросим у жителей нашего города, знают ли они ответ на этот вопрос. Почему мы каждый год собираемся на этом месте? Хочется убедиться, что люди не просто сюда приходят, а знают наверняка почему. Почему мы празднуем девятое мая?
Э, Потому что мы чтим память наших ветеранов, наших дедов, которые боролись за нашу свободу. Мы обязаны им очень многим мирным небом над головой. И сейчас в этой, ну, сложившейся ситуации, думаю, что все-таки тоже будет все хорошо. И память дедов не даст э, провокациям и новым событиям. Как бы я надеюсь, что все будет хорошо.
Я считаю, чтобы э, ува- уважать как-то ветеранов, отметить то, что мы победили в этот день.
День, День Победы. Победы. Надо уважать ветеранов, что нас защищали нашу страну, батьківщину нашу.
Как ты думаешь, почему мы празднуем девятое мая?
Ну, то, що дев'яте мая – це праздник, коли е, наші перемогли у війні, тобто ми боролися за свою свободу, за нашу країну та взагалі за наш народ.
Наші?
Ну, тобто наш народ.
Ну, взагалі всі перемогли Німеччину, а не наш народ. <laughs> Ну ладно.
Славяне.
Да, слав'яни.
Э, как вы?
Ну тепер слав'яни б'ються між собою, і це дуже печально.
Да, это, конечно, плохо.
Тому що наш народ має неабияке відношення до цієї великої перемоги. Тисячі українців загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Наші діди мають відношення. І саме страшне сьогодні те, що деякі люди побоялися вийти на вулиці.
Ну, тому що це день перемоги, е, це той день, який, за який віддали мільйони життів і наш український народ, і інші народи, які входили до складу Радянського Союзу. Ну, В Європі взагалі святкують восьмого травня і святкують його як День миру, а м, як День перемоги. І тому у нас це теж День перемоги, День миру, нарешті День миру. Тобто, бо людина має жити в мирі, тоді вона спокійна, тоді вона натхнена, цілеспрямована і вона тво- творить щось хороше, краще. А звісно, коли немає миру, то людям жити дуже-дуже тяжко. І постійно в страхові це просто неможливо.
А как вы будете праздновать девятое мая?
Ми будемо празднувати дев'яте мая чисто, от патріотично.
Ну, не так, як е, останні думають, що дев'яте мая — це привід лише, щоб е, випити алкоголю та гуляти. Тобто треба культурно відпочивати.
Да. І це не привід якби плакати сидіти. Тобто деякі ще вважають, що дев'яте мая — це свято трауру, да, і нічого не можна святкувати, і сидіти просто і плакати.
Ну, це трауру.
Вот в кругу коллектива, в кругу семьи мы готовились, мы ждали этого и были бы очень расстроены, если бы не было парада, но, слава богу, у нас много сознательных людей, и поэтому, ну, мы рады, что сегодня был э, памятное шествие и почтили память, и поэтому сегодня праздник, и мы будем его праздновать все.
Сьогодні я спочатку вела е, ходу е, урочисту на пагорбі слави, а ввечері буде святковий концерт на е, порозі будинку культури, який я теж буду вести. Ну, в такому.
В роли ведущей, да?
І, і, да, і, звісно, піду до, м- до своїх батьків, тому бо і ми с- заходили на кладовище, де м, знаходяться могили моїх е, дідусів та бабусь, які в роки Великої Вітчизняної війни воювали на фронтах. Е, І дідусь, наприклад, Михайло, він звільняв Відень, е, ва- столицю Австрії. Бабуся одна і друга були в окупації, тому довелося поборотися з гітлерівцями. Інший дідусь е, ну, був комісований під час Другої світової, під час Великої Вітчизняної війни, тому що, ну, отримав е, тяжке поранення і працював потім головою колгоспу в Тернопільській області, вже коли звільнили Україну.
Ну, сьогодні я вже відсвяткувала, а то в мене робота.
М, Я как-то не буду праздновать сегодня, э, как-то не праздничное настроение с этими выборами.
Ну да, есть такое.
Як парад, піти посидіти в парку і додому.
А как ты думаешь, кто такой патриот?
Э, патриот — это тот, который э, защищает свою страну от сеп- сепаратистов этих, э, от, э, ну, всегда разговаривает своим языком, э, уважает свои традиции.
Патріот — це людина, яка віддана своїй країні.
Це я.
Тобто, ну, вона відстоює свої, свої та права країни і є захисником своєї країни.
Ну, людина, яка любить, поважає рідну державу.
Ну, це питання таке, знаєте, кожен для себе вирішує, які саме е, риси або, ну, якості притаманні слову патріот.
Ну вот лично для вас.
Ну, для мене це, е, м, це не просто говорити там громкими такими словами, що й- от я патріот, і там, а зробити якусь хорошу справу для України, для українського народу. Оце я вважаю патріот. Знаєте, колись у В'ячеслава Чорновіла запитали, чи ви націоналіст. А він запитав, що якщо я за с- любов до своєї України і за ті роки, які я просидів у в'язниці за Україну, мене можна вважати націоналістом, якщо то я націоналіст. Тому я вважаю, що патріот – це та людина, яка робить гарні справи, незалежно від того, якого кольору, якою мовою розмовляє, якої національності. Це і головне – жити для України, працювати для України.
И живет по ним.
Что вы пожелаете современной молодежи?
Мирного неба, патриотизма, любви к родине и чистого неба над головой.
Щоб не пили, не курили, спорт, спортом займались.
Да. Вели здоровий образ життя.
Да.
Ну, залишатися патріотами своєї країни, як би не було і щоб не було, і як і ніколи не переходити на бік іншої держави.
Так, щоб, ну, не втручалися, то що зараз події в нашій країні, щоб вони не зважали на це, а залишалися патріотами.
Любить свою державу і будь патріотами її. І більше ніколи не дать нікому топтатися по її землі.
Любіть Україну.
Ой, сучасній молоді я бажаю, ну, насамперед, знаєте, якось завжди бажаємо здоров'я, там, злагоди, а зараз я бажаю мирного майбуття, тому що справді трохи якось так страх поселився, ну, неві-, і не, е, щодо невідомості, тобто, що нас попереду чекає, все ж таки, чи буде все нормально, чи стабілізується в нашій країні, чи ні. І молоді хотілося б побажати побільше мріяти, тому що мрії дають можливість е, жити дуже цікаво, е, жити, е, ну, щоб, тобто, щоб життя було яскравим. І тому для цього хай здійсняться всі їхні мрії, але це не просто вступити до вузу, там, вищого навчального закладу, чи це мрії, це трошки інше, тому щоб кожна людина, ну і, звісно, молодь, щоб мріяла, успіхів їм, звісно. Особливо я бажаю успіхів е, своїм одинадцятикласникам, гімназистам, е, тому що їм здавати ось скоро Д П А, потім З Н О, тому бажаю їм величезних успіхів.
А какие по- военные песни вы помните?
О, я пісень багато знаю, що вас цікаво.
Ну, парочку. А если можно, напеть вообще будет хорошо.
Хорошо, сейчас. Та при чому там Катюша, я знаю, е, е, помимо того.
А сейчас, підождіть, дай же ще. Стоим мы на посту, повзводно и поротно, бессмертны, как огонь, и крепки, как гранит. Мы армия страны, мы армия народа, бессмертный подвиг наш история хранит. Не зря в судьбе алеет знамя, не зря на нас надеется страна. Священные слова, страна за нами, мы помним со времен Бородина.
Спасибо вам большое, с праздником вас!